Цукру буде таки більше, ніж з'їмо. Вітчизняні цукровики вже виробили понад мільйон тонн білого продукту із буряків нового врожаю. Торік на цей час його виготовили на 33% менше. Принаймні так кажуть в Асоціації виробників цієї продукції. Наразі в Україні цукор варять 76 заводів. Отримали вони понад 10 мільйонів тонн буряків. Левову частку з них переробили. У Мінагропроді обіцяли, цьогоріч держава матиме понад 2 мільйони тонн цукрового піску. Щоб задовольнити потреби українців, їх вистачить, їмо менше. Тому обсяг пропозиції на ринку перевищить рівень потреб. Отже, цукор буде по кишені.
Товаровиробники, вони суттєво знизили свої ціни в вересні місяці, і ми очікували, що вона там в жовтні становитиме десь на рівні 6 гривень за кілограм. Це відпускна ціна в опті саме товаровиробника. В жовтні місяці подорожчали енергоносії для виробників, і вони зупинилися ціни в своєму падінні. Тому очікувати стрімкого падіння для кінцевого споживача не варто, але в той же час і очікувати якогось здорожчання теж.